В 2018 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй заснувала Всесвітній день безпеки харчових продуктів. Відтоді щороку 7 червня відзначається цей день, який покликаний привернути увагу урядів держав, виробників та споживачів до принципів здорового харчування та якості харчових продуктів. Безпека харчових продуктів – це поняття, що включає обробку, підготовку і зберігання та належні умови транспортування харчових продуктів таким чином, щоб запобігти хворобам харчового походження. Виробники та реалізатори продуктів харчування повинні дотримуватися низки процедур, щоб уникнути потенційно серйозних небезпек для здоров'я. Але зауважимо, що харчова безпека – це також і відповідальності кожної людини за своє здоров'я. За даними Всесвітньої організації здоров'я, через неякісну їжу в день хворіє понад 1 мільйон 600 тисяч людей. Небезпечна їжа спричиняє понад 200 видів захворювань – від діареї до раку. Тому у Всесвітній день безпеки харчових продуктів для захисту від кишкових інфекцій і запобіганню харчовим отруєнням хочемо нагадати 5 принципів харчової безпеки, які були розроблені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Принцип перший. Дотримуйтеся чистоти. Завжди мийте руки перед приготуванням їжі. Також необхідно мити руки після того, як ви торкалися таких продуктів, як яйце, сире м'ясо, риба та морепродукти. Обов'язково мийте руки після відвідування вбиральні. Мийте і дезінфікуйте всі поверхні та кухонне приладдя, яке використовувалось для приготування їжі у теплій мильній воді. Ретельно мийте овочі та фрукти під проточною водою, включно з тими, що мають неїстівну шкірку, такі як банани, апельсини, дині, кавуни тощо. Убезпечте кухню і харчові продукти від комах, гризунів тощо. Другий принцип. Відокремлюйте сире від готового. Для оброблювання сирих продуктів використовуйте окреме кухонне приладдя, зокрема ножі і дошки.
Ретельно мийте та висушуйте посуд, в якому знаходились сирі продукти, перш ніж покласти туди іншу їжу. Зберігайте продукти в закритому посуді, щоб виключити можливість контакту між сирими та готовими стравами. Не розміщуйте в холодильнику сирі продукти над полицями з готовими стравами. Третій принцип. Ретельно просмажуйте або відварюйте харчові продукти. Передусім м'ясо, птицю, яйця і морепродукти. Більшість хвороботворних бактерій гине при температурі вищій за 60 градусів. Обов'язково доводьте страви, зокрема супи та печеню, до кипіння. Готові страви слід ретельно розігрівати. Четвертий принцип. Зберігайте харчові продукти за безпечної температури. Не залишайте готову їжу за кімнатної температури понад 2 години. Охолоджуйте без затримки всі готові страви і продукти, які швидко псуються. Тримайте готові страви гарячими аж до подавання на стіл. Не зберігайте готові страви довго навіть у холодильнику. Не розморожуйте продукти за кімнатної температури.
П'ятий принцип. Обирайте свіжі і незіпсовані харчові продукти. Обирайте продукти оброблені задля підвищення безпечності, наприклад, пастеризоване молоко. Використовуйте чисту воду або очищену. Якщо не впевнені в її якості, прокип'ятіть або профільтруйте. Не вживайте продукти після закінчення їхнього строку придатності.
Пам'ятаймо, безпечна їжа – це право кожного. Будьмо відповідальними, обираймо, готуймо та споживаймо безпечно. Будьте здорові!